Класний матеріал, яким легко працювати, особливо якщо ви початківець. Куди не глянеш, всюди те й чуєш: нарощуй на білдер гелі, на ці тяжкі в'язкі гелі, або нарощуй на акрилогель. Це все дуже важко, особливо якщо ви початківець. І у вас може багато що не виходити, і потім просто руки опускаються. На початок я раджу вам брати саме ці матеріали, які зараз я вам покажу, тому що з ними праця буде ставати краще. А до білдер-геля, повірте, ви самі дойдете. Перше, що можу вам порадити, особливо якщо ви початківець, це смарт-гелі. В мене від Nail Academy. Смарт-гелі круті тим, що вони мають консистенцію рабер-бази. Ними ви легенько розпроваджуєте матеріал і бистренько в лампу. Нічого ніде не стоїть, гори такі гелю не потрібно робити. Тобто, щоб поліпшити собі працю, беріть саме смарт-гелі. Перший, який можу порадити, це Shimmer Pink. Він в дуже гарному розовому кольорі з такими блискітками срібними. Ну просто чудовий. Дуже зручно працювати. Я зараз взагалі не заморачуюсь з цими білдер-гелями, лише коли потрібно нарощення. На всі корекції я використовую або смарт-гелі, або ліквід акрилогелі. Milkshake колір е, смарт-гелю наступного. Просто подивіться, як він круто виглядає на картинці. На, нарешті я знайшла білий, який криє, яким дуже швидко, зручно працювати. З такими смарт-гелями ви дійсно будете робити в годину. Бо коли всі говорять, працюй в годину, а в тебе білдер-гелі або акрилогелі, то, на жаль, ними в годину не вийде. Якщо ви хочете і поліпшитись, і м, пришвидшитись в роботі, то візьміть на замітку собі смарт-гелі. Ними ви швидше будете працювати. Звичайно, до білдер-гель і нарощення ми ніхто не відміняв, до цього ви й самі дойдете. Але на початку треба з чогось почати, особливо, якщо ви початківець. Далі, смарт-гель в оттінку Glitter Pink, дуже гарний рожевий. Ось, видите, він досить сильно рожевий, але він просто неймовірний. Це з тих відтінок, які я можу сто відсотків порадити, які у мене вже не знаю, яка бутилка закінчилась. І ще смарт-гель в оттінку карамель. Якщо хтось не любить розове, то ось. Боже, він дуже гарний, він такий класний, його і під бейбі-бумер дівчата беруть під все на світі. Наступний матеріал, яким ви легко будете робити корекцію, це ліквід гелі. В мене від Crystal. Дуже люблю, теж легенька консистенція, без заморочок. Чому багато майстрів-початківець потім зневірюються в собі? Бо білдер гелями на початку працювати важко. Або гора гелю, або нічого не виходить, і потім ви кажете, ах, я взагалі на базу перейду. Замість бази візьміть краще ліквід акрилогелі ріденькі. Мій фаворит – це ліквід акрилогель від Crystal номер дев'ять. Дуже гарний рожевий колір, ось такий темно-рожевий, але дівчата його просто обожнюють. Я відштовхуюсь від того, що люблять мої клієнти. Далі акрилогель дванадцятий відтінок, він дуже гарний бежевий з блискітками, чудовий. І відтінок сорок сім, такий теж натуральний, більш дуже класний. Ліквід акрилогелі – це взагалі моя любов. Як тільки колись вони появились на ринку, я зрозуміла, що це вау. Ну, але потім прийшли ще смарт-гелі, і це теж оказалося Вистріл в десятку. Якщо вже дуже хочеться на початок взяти саме гель, то раджу вам спробувати від Nail Company ось ці гламур гелі. В- Ними працювати дуже легко, бо вони не тянуться. Є гелі, які не білдери, тобто які не будуть дуже тягнутися і не буде як жвачка вам натягуватись, у вас все нічого не вийде, і ви скажете, я маю досить цієї роботи, і, і покидаю дівчата. Багато хто взагалі вже більш не стає майстром, бо каже, я, я сьогодні надаю. Вот, тому раджу вам спробувати щось легенького. Ці смарт-гелі, ну, вони консистенція як смарт-гелі. Тут не пише, що це смарт-гель, але теж дуже вигідна консистенція, нічого не натягується. Це вже друге моє пакування. Гламур гель Айс. Він такий гарний, холодний. Останню в інстаграм виклала роботу з ним, то мене багато хто питав, що це за гель такий. Він такий класний, такий сніжний. До речі, я його завжди маю на собі, тому що це один з моїх улюблених. Дівчата, якщо хочете працювати легко, на початок не заморачуйтеся. Ви до тих заморочок прийдете самі. На початок візьміть щось таке, що дійсно вам буде під рукою і буде допомагати. Бо акрилогелі, гелі желе, білдер-гелі – це все досить важко. На це треба знати і техніку, і так далі. Багато хто з вас мені пише, що я початківець, я працюю вдома, роблю собі. Ну то для чого вам заморочки? Для себе взагалі беріть смарт-гелі, ліквід, акрилогелі або гелі від Nail Company.